Всім доброго дня! Вітаємо вас на YouTube каналі Любиме село. І отут наші когутики вже, як то кажуть, дійшли до кондиції, потрібно їх підрізати, тому що вже вони більше не будуть, зерна багато з'їдають. Досить таки непогані, мастер грей, іспанка є, так що очікуйте, незабаром будемо проводити їхній забій, підведемо підсумки, зважимо, яка вага. І є дещо важливе, те, що маю вам з свого досвіду розповісти, як краще купляти курей, коли краще купляти курей, і щоб вам от було і по карману вигідніше, і було в морозилці м'ясо. Так що дивіться, можливо, і сьогодні буде рубрика, якщо встигнемо, якщо ні, тоді з понеділка обов'язково будемо проводити забій когутів і підведемо підсумки про наступне. Так що всім дякуємо, до побачення.